Так, нове відео нарешті, і сьогодні ми будемо вбивати мої нерви. Сьогодні ми з вами пограємо в Geometry Dash Sub-Zero. Кожен знає цю гру. Е, в частності за цей рівень. Так, я його пройшов, трошки пограв, але <laughs> я сьогодні пробую його пройти знову, тому що я його дуже довго проходив, ну, нереально довго. Так, скіл залишився, але я все одно фейлюсь тупо, ви це можете побачити. Я постараюсь, звичайно, не фейлитись, але побачимо ще. Почнемо з прес-старт. Мені це мій самий улюблений рівень, тому що в ньому просто бомбезна музика. Так, і як ви замітили, я майже перейшов повністю на українську мову. Можете мене з цим <laughs> поздрав... поздравити в коментах. Якщо мені YouTube не відключить знову. Так, тут уже трошки поскладніше. Так. Су. І реклама. Fuck! Так. Трошечки зроблю камеру вище. Fuck, я камери прикрив кнопку закриття реклами. Сам, сам собі подлянку зробив. Раз, два. Відео може трошки лагає, я не знаю. Курва, занадто рано стрибнув. Так, поскладніше. Ось бачите, я його пройшов, а до сих пір фейлюсь на легких моментах. Ой-ой-ой, слайд-шоу почалося.
Оу. Ух ти. Так, це моя не найулюбленіша частина в плані геймплею, але в плані музики найулюбленіша. Він мені ще жопу. А ні, не відкусить. Так. Це не моя. Це часть е, уровня, яку я ненавиджу, тому що вона найскладніша. Як для мене. Фу! Далі буде легше. Так, зараз кораблик. Зараз цей гавнік по мені стріляє. Халох. I did it! Так, я не забрав, я не зібрав жодної монетки, потратив чотири спроби. Але факт, це було так е, страшно і важко. Зараз мій кіт получить пиз. Так, Knock M я теж пройшов наполовину, але це нереально важкий левел. В порівнянні з Press Start, ні, тут музика, звичайно, теж класна, але в порівнянні з Press Start. Ой, я не знаю, це саме, що порівнювати, на, напевно, Stereo Madness і який-небудь Demon. Так, тут трошки, ну, ну, тут, ну тут поки легко. Так, а тут обманочка. Тут поки легко. Ну, давайте пройдемо далі. Далі це... Це ще тільки починається. Ось тут уже жопа, тут слівочки почалися. Тут ми летимо на скорості, ну, точніше, на швид... тобто на швидкості Порше. Тут... Отут, отут я з... знову зафейлився, ненавиджу цю, цю частину, тому що мене така мене збила, я нічого не зрозумів. Я занадто рано стриб. Забудь, забудьте. Давайте так, щоб не тратити ваше, ваш час. Ой, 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 ой. Я десь ще е, дві-три спроби спробую. І будемо закінчувати з цим левелом. Щоб не забирати хронометраж відео. Тому що я хочу ще пройти пару рівнів з Geometry Dash Meltdown і ще Power Trip спробувати пройти. Коротше, планів багато. І G D World ще буду грати, ну, якщо тут набереться, ну, скажімо, десять лайків.
Fuck yeah! Сука! Задрало. Все. Are you fucking kidding me? Ну не граю я Standoff, ну пробачте, я граю з тостера. Так, я знаю, що це крутий шутан, у мене друг в Standoff два грає. Просто клон Counter-Strike на мобілки. От все. Мені, якщо чесно, більше рідніше Counter-Strike один точка шість. Power Trip, як ви бачите, трошки трошки прийшов, пройшов, нереально складний. В порівнянні з... Якщо зрівнювати Knock M і Power Trip, Knock M це ще, ну, легко. А Press Start це взагалі дитяча іграшка. Не дивлячись на це, я ще якось його проходжу. Хотів сказати, ну, в ітозі зафелився. Це нереально складно, коли ти перевернутий вверх тормашками. Сука. Опять! Та йокарний бабай, харе лагать. Ми ж не сам, ми ж не тостер, ну не прям тостер, щоб так, щоб лагати такій грі під час демонстрації екрану. Та... Мене це вже дістало. Подождіть, а скільки времени пройшло? Тільки вісім хвилин. Ну, може, спробуємо і на КМ пройти. Ну, чо, чому б ні? До речі, підтримуйте там в коментах, щоб я от прямо повністю перейшов на українську, то що, тому що, як ви бачите, мількають у мене в речі слова кацапські, якісь іще слова сур, е, суржика. Надо буде перейти, ну, як ви бачите, ось, треба буде перейти на українську повністю. Курва! А, ну і не звертати увагу на те, що я юзаю польські мати. У мене подруга із, е, в Польщі живе.
Все, мене задрало це G D. І Knock M, і е, Power Trip другий, друг, другим разом. Я взагалі хотів вам показати G D World, але покажу вам ось цю штуку. Якщо ви скажете, що тут немає нічого такого, це вс-, це лише сим-, симулятор сьомої вінди, то ви, ну, помиляєтеся. Дивіться, зараз я вироблю його. По-перше, це не просто симулятор вінди з усіми витікаючими. Ну, просто, типа, з Paint, з іграми, до речі. Ну, правда, там не все ра-, не все працює. Е, але все одно. Можна просто тикнути де, де хочеш і просто відкрити BIOS, де ми можемо, ну, допу-, ну, допустимо, ну, поміняти, е, ну, щось ми можемо тут понажимати, а можемо просто поміняти тему, е, тему установки. Тобто я можу поставити семерку, можу поставити дев'яносто п'ять, можу ікс пі-шку. Взагалі давайте поставимо, ну, ну, допустимо, десятку. Нажимаємо Exit, Exit Saving Changes. Вилазить традиційна реклама. Фейсбука, в якому я сиджу дуже мало, хоч я там є. До речі, саме смішне те, що у мене було аж цілих, ну, три сторінки. От, е, пер-, перша, на якій я щас сиджу, а, чотири. Перша, на якій я щас сиджу, дві, які я створив в підлітковому віці, <laughs> і одна, яку я створив в одинадцять років, вона сама крінжова. Я поставив свій рік народження тисяча дев'ятсотий, тобто двадцять дев'яте червня тисяча дев'ятсотого року. <laughs> Якої е, подорослішав, так все прожався. Прожався. Ну ось, ось, будь ласка, тема установки десятої вінди. Ось, все, що хотів вам показати. Виходимо звідси і тепер G D World. А, до речі, якщо хочете, якщо ми, якщо ми наберемо, ну, скажімо, під цим відео е, сім коментів, я зніму відео про відео Windows, симулятори Windows. І сьогодні я не буду проходити, ну, ві, е, е, левели, які зробили, ну, самі Blocktop, а саме буду проходити онлайн левели, як би не так, я, я не пройшов сраний G D World. Я його проходив, но... але він, він нудний. От. Музика тут, тут, звичайно, крута, і самі левели непогані, короткі, але, ну, я це вже по сто п'ятдесят разів проходив.
Тому, ну, дивіться, я навіть з одної спроби можу, з першої спроби цей level пройти, то що ось. О. Тому що він нереально е, простий. Далі. Ненавиджу такі реклами мобільних ігор. Дивіться, це просто, е, типу, геймплей джі ті ей п'ять з кривими модами і криво привантаженими кнопками. Я, я, та, я теж можу взяти, ну, допустимо, склепати свою якусь гавну гру по типу клона Call of Duty, взяти геймплей оригінальний Call of Duty з PlayStation п'ять, перевантажити криво кнопки і потім зробити, зробити такий же рекламний ролик, і потім мене поч-, почнуть бити палками в коментарі, в, в коментарях. От це level, якому мені більше всього... Fuck. Якому мені більше всього подобається музика, ну, самі послухайте. Я навіть для цього стулю свою пельку. В джі ді вона просто, ну... Ці джі ді вона сама сочна. Ну, майже. Damn it. Дивно. Я цей level вже багато разів проходив і досі <laughs> фейлюсь, господи. Це ж теж нереально простий level. Взагалі, ну, нема прямо в джі ді World таких нереально складних левелів. Вони тут прості всі. Ну, майже. Є level, який я до сих пір. Мені його важко, важко пройти. О, все, ось майже кінець. I did it. Добре, пройдемо ще, ну, два рівня, напевно, і я буду закінчити своє відео. Я не знаю, як я це відео назву. Пограв трохи в джі ді Sub-Zero, пройшов рестарт, потім, ну, слився на інших левелах. Граю джі ді World, п'ять еф пі ес, то що все так лагає нереально. З таким еф пі ес дуже, дуже складно грати. А чого все так глюче? О, все. Все трошки плавніше стало.
Воно нереально глюче, але я продовжую грати. О, все. О. Так, тут strafe, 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 strafe. Класна музика. You do this? Ладно. Е, я обожнюю музику в цьому левелі. От, е, якщо можу назвати вам улюблену композицію в G D мою. Це е, Back on Track G, в G D Lite, в Sub-Zero це Press Start Enoch M, е, в G D World це, це Beast Mode і Machina. Years. А, це теж непоганий левел. Особливо, особливо кінцівка. Тут, коротше, треба так на, кораб... на кораблику пролітати. Я його раніше не міг пройти, я його так ненавидів. Зараз я його на easy пройду, ну, тому що вже скіл, скілу набрався. Оце доволі... Fuck. Це доволі цікава була частина. Кстати, до речі, нагадувала Press Start, там, де мені потрібно було е, увертатися від е, променів того черепа. Fuck, руку коле. Фух, це було близько. Fuck! Звіздець. Я здох на дев'яносто шість. На дев'яносто шість!
Ні, це, звичайно, не так обідно, тому що це ле... ще легкий level. Але все одно. О, як, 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 як завжди почало глючити, викабелюватися. Хоч, обич, хоч, звичайно, коли я граю в G D споко-, спокійно собі, не на відео, воно, ну, дуже плавно йде. Не знаю, чому так. Напевно, тому що в мене сміття. Так, стоп. Стоп! Я навіть не з-, не пам'ятаю, як я його пройшов. Хло... Е, а ви хіба н-, а ніхто не засікав, скільки длиться цей рівень? Мені показалось секунд сорок. Frontlines. О, це мій улюблений level G D World. Тому що він, по-перше, ну, мені подобається його level design. А по- а по-друге, музика. Ось що. Сус. Fuck! Мені подобається, але я ві-, але я вічно здихаю. А, до речі, пам'ятаєте, я там щось говорив про десять лайків. Давайте так. Давайте я пошлю ось це, що я вам сказав, і як, як тільки ми наскребемо п'я-, п'ятнадцять лайків, багато, звичайно, е, я пройду Toxic Factory в другій частині, і ми будемо грати з вами в онлайн левели. Ну, думаю, на цьому можна по-, е, закінчувати моє відео, так як воно і так, ну, довговато продлилося, як ви бачите. Аж цілих, аж цілу двадцять одну хвилину. До поба-, е, до побачення, дорогі друзі. Я з вами ще зустрінуся.